Вітаю! Сьогодні ви побачите огляд колоди Таро «Сила природи», це українське видання Orner. І ми витягнемо кілька карт як послання на якісь питання, дамо відповідь. Сама колода йде в такій коробочці. Тут всередині є QR-код, де ви можете подивитися на посібник, така книжечка зі значеннями і якимись особливостями. До речі, там є такі особливості, що можна витягувати карти на так, ні. Тобто і можна теж дуже гарно подивитися, що це означає. Дуже класно, мені це сподобався, цей такий нюанс. Ось така сорочка, вони самі матові. Взагалі, це така сучасна, інтуїтивно-екологічна колода, створена в Україні. Я поступово буду показувати карти і розповідати. Вона поєднує в собі красу дикої природи, людські емоції, мудрість стихій, дуже живих, яскравих і позитивних, таких позитивно заряджених образах. Студія Orner створила цю колоду. Це український бренд, відомий своєю любов'ю до естетики, душевності та змістовного дизайну. І от як авторський задум, тут колода була створена з ідеєю підтримати людину через контакт з природою, підсилити інтуїцію, внутрішню гармонію та емоційне зцілення. Енергія та вібрації цієї колоди. Вона дуже м'яка, жива, ресурсна. Кожна карта, немов шепоче, подивись на світ з довірою. Тут немає такого великого якогось драматизму. Тут складні теми передані через емпатію з надією. І навіть такі є інтерпретації і в старших, і в молодших арканах, які за системою Вейта, але трохи інакші, і це дуже гарно для от прочитання, для нюансів таких. Ось така тут верховна жриця. Стихії в ній дихають, вода про глибину й прийняття, земля про тіло й стабільність, повітря про ідеї, а вогонь про життєву силу.
Послання цієї колоди: ти частина природи, у тобі закладений ресурс для зцілення, росту і натхнення. Немає нічого штучного, усе справжнє, рідне, живе. Кожен досвід – насіння, з якого виросте щось нове. От глибина. Попри таку легку подачу, колода дуже глибока, інтуїтивна, вона добре працює як з емоційною, так і з енергетичною сферами. Питання, яке вона може висвітлювати, це, наприклад, як знайти підтримку, де мій внутрішній ресурс, що заважає розвинути своє відчуття природнє до того, що відбувається, де точка гармонії, які підсвідомі теми проявляються через тіло, психіку. Навіть от карта смерть, ось вона, дивіться, яка. Тобто, ну, зовсім таке цікаве прочитання, абсолютно незвичне. Її візуальна мова, вона дуже така сучасна, дружня, тепла, тобто тут немає якоїсь такої гостроти або чогось такого химерного і темного, тобто вона світла і приємна. Унікальні образи – це персонажі різного віку, етнічного типу, навіть стилю життя. Немає надмірного окультизму, ця колода для живої практики, медитативної роботи і екологічної трансформації. Який гарний туз кубків тут. Якщо б колода говорила до тебе, вона б тобі сказала: я твоя внутрішня галявина, тінь дерев і запах трав. Я пам'ятаю, як ти сміялась дитиною і хочу повернути тобі цю свободу. Дозволь собі відчути, що ти вже вдома. Я допоможу почути себе. Тут ще таке, як проглядається послання, що твої корені глибші, ніж здається, і кожен твій вибір – це насіння, що проростає світло. Довірся течії. Природа в тобі знає, куди йти. Не поспішай, бо найглибше цвіте те, що виросло в тиші. Ти сад, що сам себе зцілює, усе, що потрібно, вже в тобі. До речі, мені чомусь <laughs> в моїй колоді в мене два страшних суди. Ці дві карти попалися. Ну, я взагалі вбачаю, що все, що от в таро випадає, або там, наприклад, ти замовив одну колоду, прийшла інша, це просто не просто так. Або, наприклад, дві карти попалося таких однакових. І тут, до речі, дуже цікаво, що страшний суд, ось він такий. Тобто тут абсолютно, абсолютно інше прочитання саме цієї карти, от візуальне, але послання, яке тут іде, Тут воно, от кожен своє, звісно, читає. Але тут як більш про мені вона говорить про свободу, про таке дихання життя, про те, що ти любиш, те, що тобі відгукується, те, що тобі подобається, і багато чого тут можна прочитати. От коли на неї дивишся, то там просто цілий текст може йти. Ось, і самі карти дуже такі сучасні, вони і намальовані, але тут, я думаю, використання є графіки, якоїсь такої комп'ютерної, так, але все одно воно дуже так природньо і симпатично, і саме от вони от мають вайб такого мальованого, ось, тобто не вельми діджиталізоване, та як бувають колоди. І дуже мені це подобається, тому що я зазвичай дуже люблю такі колоди, саме от, коли от воно намальоване. І це дуже класно. Маг такий, подивіться, який. Ось закохані. Дуже мені подобається тут королева Пентаклів, вона така творча. І сила тут дуже симпатична. І тепер давайте ми подивимося на якесь питання, наприклад, що твоя загальне послання, що тобі твоя внутрішня природа говорить? От на що тобі звернути увагу, або що тобі варто почути? От що твоя внутрішня природа тобі говорить? Четвірка мечів. Перестань постійно зациклюватися на думках, відпусти накручування і дай собі час для того, щоб відновитися, послухати тишу, послухати свої внутрішні відчуття, внутрішній голос, тому що за голосом думок, особливо якщо вони ще чужі, а так буває в 95%, то ти нічого не почуєш такого от, саме від твоєї душі. І от, а що для тебе найголовніше? Королева жезлів – це самореалізація, це використання своїх талантів, це коли ти можеш поєднати і сім'ю, і можеш бути реалізованою, так як жінка, наприклад, в кар'єрі, а якщо це чоловік, так само. От, і вести за собою інших, і бути такою от провідницею, показувати іншим, як можна от себе реалізувати і досягати цілей.
В якій сфері ти можеш себе найкращим чином реалізувати? Чому? Двійка пентаклів. А тут треба відчути. Тут треба своє тіло запитати, тому тут, оскільки це загальний розклад, я розумію, що попалася така карта, тут кожен для себе вирішить, тому що тут потрібно прийти в точку балансу, і тоді ти вирішиш, що тобі відгукується, але це потрібно зробити, слухаючи свої внутрішні відчуття, тілесні навіть, тому що пентаклі – це, власне, про тіло, та це пентаклі стосуються тіла, всього тілесного, такого матеріального. Тому запитуйте своє тіло, що вам, наприклад, дозволяє бути в балансі, в такому в радісному самопочутті, коли ви вправні, що ви робите дуже класно, що вам вдається. Це і для вас. І давайте так, остання така карта порада. На що вам от зараз, наразі, варто звернути пильну увагу? На чому, можливо, сфокусуватися? Сімка мечів. По-перше, на якихось таких нестандартних рішеннях. По-друге, пам'ятайте, що, оскільки тут випала така карта, не слухайте таких самообманів своїх внутрішніх, які вам говорять не те, що ви відчуваєте насправді. Тобто перестаньте слухати внутрішнього такого і критика, і якогось напучувача, який вам говорить саме з мозку. Чуйте саме свої внутрішні відчуття тіла і душі. І ще одна карта така, тому що тут помірність зцілення, золота середина, творчість і творіння чогось прекрасного, і використання також своїх талантів, і поєднання і світла, і темряви, і прийняття цього як дар цього світу. Ось така ця прекрасна колода. Усім гарного дня і пишіть, на які колоди ви б хотіли огляди, і в такому ракурсі, як послання, вібрації, глибина. І ми подивимося. Усім гарного дня!